Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Весна набирає обертів, роботи прибавляється щодень то більше. І я сьогодні хочу з вами попрацювати. Попрацювати, не знаю, скільки встигну за день зробити, але щось вам покажу і розкажу. А поки почну, поки поведу вас у свою стареньку теплицю, де хочу ознайомити вас із розсадою сухоцвітів, яка у мене вже проклюнулася і яка ще тільки думає, а може і навіть ще не думає. Хочу попросити вас, щоб ви поставили мені вподобайку чи не вподобайку, залишили коментар, що ви там уже насіяли, що у вас зійшло, що посадили, тому що ми, е, в нас різні регіони України і різний трошечки клімат, десь тепліше, десь холодніше. У нас вже нібито й передавали, що буде плюсова-плюсова температура, але ранки все одно холодні. Ранки холодні з паморозю на поверхні ґрунту, і тому якби так розсада не дуже крепко е, розвивається, не дуже стрімко, вона трошечки тормозиться, хоча і вдень в теплицях тепло, а все рівно на ніч холодає. Я не вкриваю своєї розсади, тому що заходила перший день, коли було мінус один, заходила в теплицю, в теплиці було плюс три, тому я думаю, що це їй не дуже там зашкодить, просто вона стресує і все одно тормозиться у розвитку. Але я не дуже за це хвилююся, ще підросте, тому що я висіваю свою розсаду пізно, у другій половині березня, для того, щоб її не пікуючи пересаджувати в ґрунт. І я вам покажу, як вона у мене посходила, як вона у мене розвивається. І також підемо з вами посіємо деякі однорічники безпосередньо у ґрунті. А зараз бажаю вам приємному, приємного перегляду і залишайтеся зі мною, дивіться мої відео, мені це дуже приємно, я вам щось підказую, ви мені щось підказуєте, і разом ми досягаємо якогось успіху у цій нашій такій е, е, непростій справі вирощувати квіти, а також, е, як би кажуть, надихаємо один одного для цієї справи. Тож, поїхали!
Що ж, у селі життя вирує, трактори гудуть, люди сіють, садять, хоч війна, але все ж таки є якась віра в майбутнє. Так само і у мене, бачите? Віра в майбутнє, віра в мир, віра в перемогу. Засіяла стару тепличку і нову тепличку уже потрошки наповнюю. Якось так. Так ось, дівчатка, починаю показувати вам з віоли. Віолу я висівала на початку березня. Деяке насіння замовляла в інтернет-магазині, деяке купувала у себе в місцевому магазині. Чого більше не буду робити. Друзі, подивіться, у мене ось тут горщики з віолою, і те насіння, яке зійшло, це насіння замовлене в інтернет-магазинах. А ось ці два горшочки я тут висіяла чотири пакетики, чотири сорти різного насіння віоли. І, на превеликий жаль, як ви бачите, у мене тут лише одна насінинка. Хоча умови були однакові, що для теї, що для теї. Так ось, тут віола ампельна, ось так зійшла, уже треба пересаджувати, поки що ще нічого не пікувала, друзі, бо не маю коли. Зразу висіваю, а потім буду далі дивитися, що за чим, що за чим пікувати. Так от на, весь, на верхній полиці звідси віола. Ви знаєте, друзі, мені, мабуть, що, щось сьогодні трохи пороблено. <laughs> Я вже знімаю третій раз, чесне слово. Хай мені грець, каже, як то кажуть. Е, зняла перший раз, і у мене, у мене слово, оце словосполучення у мене було настільки часто, що я його видалила та відео, коли почала загружати і пішла знімати по-новому. По-новому пішла знімати і вже пройшла майже до середини, не, не ввімкнула камеру. Ну, я, я вже кажу, щось мені сьогодні видно пороблено. Не знаю, де зупинилася, буду, буду е, вирізати те, що повторюю. Так ось, друзі, мабуть, я вам розказала про віолу, далі буду переходити до цих рослин, які у мене тут ростуть далі. Ще не ростуть, але тільки висіяні. Знову слово у мене. Ви вже мене вибачайте, я буду слухати, буду трошки виправлятися. Росте тут посіяний перець декоративний, маленьке диво.
Ще не видно росточків, не видно, дівчатка, тому що було холодно, ночі дуже холодні. Я не заношу зараз уже рослини в хату, оце як вони тут ростуть, так і ростуть. Не маю я можливості носитися з ними. Просто трошечки була прикривала, як було мінус один передавало і все. Так ось, далі. Далі мають бути баклажани з просроченого насіння. Просрочене чому? Тому що мені Добродар прислав на подаруночок їх, і там уже термін придатності виходив, тому я не знаю, чи зійде, чи не зійде цей баклажан. Слідуючі два лоточки у мене ячмінь гривастий. Один від Алли Побережняк, другий від Добродару. Зійшов що той, що той, але ну так. Цей, звичайно, з магазину трошечки краще зійшов, той трошечки менше зійшов від Алочки, але нічого, слава Богу за це. Слідуюча, слідуючий лоточок, я вже до нього сьогодні підходжу третій раз, вам про нього жаліюся, розказую і буду знову жалітися. Це у мене кларкія. Кларкія – це такий однорічник, не дуже маленький, нібито такі мініатюрні мальвочки по стеблі на ньому ростуть. Я колись його мала давним-давно, я його висівала безпосередньо в ґрунт, а це ж я ну, чомусь хоч захотіла погратися. Не так захотіла, як у мене ще немає готової площі, я його хочу десь висадити уже там біля багаторічників, де в мене буде таке місце, що я його можу посадити. Але не про це. Я його трошки розсадила, тому що садила, сіяла перед тими морозами і воно зійшло, але почало падати, витягуватися, то я його взяла, от трохи врятувала, дівчата, не знаю, чи що з нього буде, чи не буде. Але, але знову запитання до цього насіння таке, що коли я його висівала, на пакетику було написано Кларкія, але квіти були намальовані годеції. Годеції, одна моя уважна глядачка мені сказала, що це не Кларкія. Ну, Кларкія було тільки написано, а квіти були годеції. А годеція в мене ось тут є посіяна, знову у мене, ви вже не звертайте уваги. Ось така, бачите, годеція великоквіткова суміш. Ось це вона у мене зійшла. І чому я думаю, що це одна й та сама рослина, а тому що дуже схожі у мене оці рослинки, дуже схожі рослинки.
Перші листочки. Ця вже трошечки наросла, а ця тільки но зійшла і ось так вона виглядає. Тому не знаю, чи кларкія, чи годеція, ну щось зійшло. Далі, далі зійшов амобіум. Ось так рядочками з одного пакуночка я висівала. Бачите? Ось це такий сухоцвіт. Торік у мене він впав весь. В цьому році, а чому впав? Бо я його торік висівала по поверхні ґрунту і майже не притрушувала, чуть-чуть притрусила, тому в цьому році посіяла рядочками, трохи заглибила. І я вже його пролила фітоспоріном, не тільки його, а всі свої рослини в цій теплиці я пролила фітоспоріном. Буду бачити на результат. Що далі? Далі теж ось такий сухоцвіт чи злак, чи... Ні, це не злак, це сухоцвіт таліном. Він і використовується у свіжозрізі і використовується як сухоцвіт. Це також я замовляла насіння у Алли Побережняк. Слідуючий лоточок у мене ще немає нічого, хоча вранці я дивилася, не видно було, а зараз дивлюсь, що нібито, нібито щось там уже починає з'являтися. Це ротики садові, е, висока суміш, ось така. Ротики сходять довго, так що я не думаю, що вони так уже скоро мені будуть сходити. А ще, як я вже вам казала, зараз нічна і денна температура дуже відрізняються вранці, майже нульова, а то і мінусова на поверхні ґрунту. А вдень зараз, ну так, дуже гарно тепло. Слідуючий ящик тут, тут також сухоцвіт, це геліптерум. Геліптерум висівала своїм і купованим насінням у переміжку. Купованого був тільки пакуночок, трохи було свого, я взяла отак його просто у переміжку і посіяла. Щось зійшло. Далі в цьому лоточку висіяна ось така айстра Кристела мікс бордюрна, низькоросла. Дивлюся, що айстра вже почала прокльовуватися. Вона у мене тут єдина з айстр, решта айстр у мене росте у новій теплиці. Слідуюча рослина в лоточку у мене алісум. Алісум зійшов більш-менш нормально, хоч по ньому уже у мене тут ходив котик лапками, але все одно він зійшов. Зійшов, я його висівала отак кубками, щоб його можна було розпікувати. Ще день, два, три і прийдеться розпіковувати. Слідуючі два ящики з геліхризумом. Геліхризум моє домашнє насіння, проріс гарно. Хоч я переживала, бо декому я продавала своє насіння, то я дуже переживала, як він буде сходити. Але, як ви бачите, сходи нормальні. Ще ось тут трошки сходить. От, е, надіюся, що мені вистачить. Я посіяла три ящички свого насіння і ящичок купованого. Далі ось палеточки, чотири ящички у мене з лагурусом. Е, як ви бачите, лагурус я висівала, знімала відео, як я його висівала. Можете перейти і подивитися, я його сіяла такими кубками, розривала колосочок на декілька частин і висаджувала. Висаджувала. Чому не однаково сходить? Тому що видно, який попав глибше, той проростає довше, який був мілше посіяний, той проріс краще. Тому висновок я вже зробила, що його не можна дуже заглиблювати. Бачите? Не можна. Отам он чуть-чуть починає появлятися, а той уже ось, бачите, який великий. І я планую його так кубками і висаджувати. Далі, друзі, лоточки, усі лоточки у мене з кермеком. Кермек прокльовується, сходять майже всі. Буду надіятися, що я їх догляну. Усього у мене, друзі, тринадцять ящичків з кермеком. Один зійшов краще, другий ще сходить. Ну, це тому, що він не одночасно висівався. Ось такі сходи, теж пролила фітоспоріном. Надіюся, що все у мене буде з ним удачно. Слідуючий лоточок знову геліхризум, цей висіяний пізніше. Там ящичок з фалярісом. Бачите, як я попробувала в цьому році висівати фаляріс також такими кущиками. По колосочка розривала на двоє і отак садила. І зараз, друзі, піду так само садити в ґрунт.
Мені так сподобалось. У цьому ящичку посіяна лобелія, якої ще не видно взагалі. Я його тут так розтрушувала, тому що це не насіння, а пил. Далі лоточок з посіяним трахеліумом. Теж ще поки що нічого не видно. Туди далі сходить гомфрена, вже почала сходити. Тут перчик, тут лобелія, ось така блакитна, каскадна, капуста рання. А це ті рослинки, які мені прийшли від Добродару. Це флокси, які вже треба висівати, але ще нема для них готової площі. Ну що ж, в старій теплиці ми побачили все. Зараз пішла я на свою грядочку. Тут ми сіяли з вами мак, нігелу даманську, нігелу східну, дельфіній гіацинтовий і волошку. Мак сходить, нігела одна й друга сходить. Дельфіній перевіряла, дивлюся, пророщені насінинки в землі. І вже почала сходити волошка. Волошку я там різні суміші висівала, надіюся, що вони будуть такі, як зазначені на упаковці. Тож будемо продовжувати висівати рослини далі. А що зараз я буду з вами сіяти? Ну, я не з вами, звичайно, буду сіяти. Я вам просто покажу, що я буду сіяти, і буду вам казати до побачення. Так ось, друзі, це у мене насіння фалярісу. Фаляріс – це такий сухоцвітний злак, який має ось такі коробочки. Можливо, я вам прикріплю десь фото, як він уже виглядає в процесі, коли колоситься, ще в такому зеленому стані. Він гарно вибілюється, він гарно фарбується, і оці отакі його голівки, шишечки використовуються у різних сухоцвітних композиціях. Так ось, він дуже погано молотиться, він такий жорсткий, він такий твердий. Тому я вам показувала в теплиці Я посіяла ящик його на розсаду, посіяла ось так. Де маленький колосочок, то я його сіяла цілого. Я вам зараз покажу ось там такі маленькі насінинки. Не знаю, чи ви побачите, вони ось такі. На нього ще кажуть канарейчник, тобто його використовують на корм канарейкам і перепілкам. Тому він молотиться важко, і я вирішила в цьому році його сіяти цілими або розірваними на двоє колосочками, щоб він так ріс кубками, щоб мені було легше його просаповувати, щоб він не був отак по одненькому стебельці, де його зовсім не видно. І буду сіяти грядками по три рядочки і буду робити між ними проміжок, щоб можна було його добре просапувати. У мене його є ось таких два пучки. І ще, дівчатка, є ось у коробці, я його пообривала, халярість підписала, зараз не знаю, незручно дуже мені його розкривати. Ось такі, бачите, колосочки, його хватить. Ну, поки що посію е, рядочків три, буду бачити, потім, може, пізніше ще посію. І ще я хочу попробувати висіяти прямо в грядку. Тут у мене моє зібране насіння є скабіози. Це скабіоза звичайна, вона не сухоцвітна, але вона дуже у мене гарна. Я минулий рік знімала про неї відео, я помилково купила, ну як помилково, просто продавець вказав, що це зірчаста, але насправді вона була не зірчаста. Але я не розчарувалася тим, тому що квіти були пречудові, там були, була суміш, і особливо мені сподобався сорт чорний манго. Вона дуже-дуже оригінальна, тому я назбирала, бачите, скільки багато свого насіння і буду сіяти, не шкодуючи, потім прорву, якщо гарно зійде. І ще я хочу посіяти рядочок календули. Не рядочок, а два, бо я буду висівати грядочками. Теж насіння календули дуже цікаве у мене було. Я, можливо, прикріплю фото, якщо в мене десь збереглося, які я мала сорти календули в минулому році. І я зібрала частину насіння, не знаю, чи попадуть мені тут усі ті, що в мене були, чи ні. І буду висівати. Так що зараз буде у мене така робота.
А з вами буду поки що прощатися. Не сидіть, працюйте, сійте, садіть, сапуйте, та й роботи робити, не переробити, не знаєш, в який кінець бігти. У мене ще дуже-дуже багато висівати квітів на розсаду, однорічників і багаторічників. Так що є над чим працювати. Піду, буду сіяти, а вам усім миру, сіймо, садімо, щоб наша земелька була квітучою, пахучою і тішила нам, нас на зло усім нашим ворогам. До побачення.